Добрий день, шановні восьмикласники та восьмикласниці. До уваги урок з української літератури за темою «Виразне читання балад, сучасні українські балади, популярність жанру балади в сучасній художній літературі». Іван Драч «Балада роду», морально-етичні проблеми у творі, загальнолюдські цінності в буденних подіях, їх авторське осмислення. Богдан Гура «Балада про мальви», поетичне звернення до матерів, діти яких загинули на війні, символічний образ мальви, його роль у розкритті ідеї твору. Анатолій Матвійчук «Кленова балада». Доля захисників України відображена у творі, вшанування пам'яті про полеглих воїнів. Про що ви дізнаєтеся на уроці? Які особливості сучасних українських балад? Які сучасні автори звертаються до жанру балади? Як поезія допомагає осмислити історичні події? Як правильно інтонувати поетичний текст? Пригадаймо, що таке балада, які її особливості. Балада – це жанр фольклорної та авторської ліро-епічної поезії, фантастичного, історико-героїчного або соціально-побутового змісту з драматичним сюжетом. Жанрові ознаки балади: напружений сюжет, сильні почуття, віршована форма, морально-етична спрямованість, драматична, часто несподівана розв'язка, використання діалогів, невеликий обсяг, часто з елементами фантастики. Сучасні українські балади. Балада – це жанр, що пройшов шлях від фольклору до модерної літератури. Жанр балади й нині є одним із найпопулярніших в українській поезії. Ці твори приваблюють читачів своєю проникливою емоційністю. Вони суголосні з нашою трагічною історією, давньою і сучасною. Багато сучасних балад належать до пісенної лірики. У них почуття ліричного героя передано однаковою мірою і за допомогою мелодії, і словами. Сьогодні на уроці ми розглядатимемо твір Івана Драча «Балада роду». Талановитий митець зазначав про свій творчий шлях. Художнику немає скутих норм, він норма сам, він сам в своєму стилі.
Поезія Драча – це насамперед поезія запитань, а не відповідей, поезія поставлених проблем, спроба докричатися до зір, достукатися до людини. Він шукає виходу, здається, знаходить, сумнівається і знову шукає. Він фіксує живе життя в кожному своєму слові. Особливістю поетичного світу Івана Драча є його постійний, безупинний рух, змінність, розвиток. Це поет, який не створює власних традицій, не знає самоповторів, постійно йде до недосяжних обріїв досконалості. Ніби кожного разу народжуючись знову і знов, провідна зірка його поезії прагне якомога ясніше висвітлити драматизм людей другої половини ХХ століття, віднайти гармонію в круговерті страждань і перемог, відкриттів і страхів, злочинів і подій, любові й ненависті, переслідувань і визнань, чеснот і падінь, добра і зла. Іван Драч. Балада роду. В мого роду сто доріг, сто століть у мого роду, вичовганий старий поріг, старій бабі в нагороду, сива стежка в сто доріг розлітається од хати. Сто вітрів мій вік запріг сиву хату розхитати. Сто скажених сивих бід, та й сушило ж роду в роду, та не висхне з роду рід ні в погоду, ні в негоду. Внучок тупцю топотить, тупцю внуцю, тупче, хлопче. Сто стежин у світ летить, він сто першеньку протопче. Роде рідний, не сломить наша жилово породу, сто вітрів в ногах лежить мого роду і народу. У цьому творі мало чітко виражених ознак баладного жанру. Поетична розповідь базується на гіперболічних висловах про давню генеалогію роду ліричного героя. В мого роду сто доріг, сто століть у мого роду. За такі довгі часи, століття і тисячоліття, народові доводилося гіркот усіляких зазнати. Злигодні так і норовилися сиву хату розхитати.
Образ дороги є символом життєвого шляху людини. Він визначає її долю та призначення. Ліричний герой висловлює тверду впевненість у тому, що нікому не вдасться розхитати нашу жилову породу. Ці категоричні твердження поет проілюстрував зворушливо щирим малюнком звернення до дитини, яка протопче ще одну доріжку у світ, адже діти – надія роду. Іван Драч на рівних веде розмову з людьми гордими і незалежними, не заграє з ними. Народ – це не безлика маса, а море характерів, доль і вдач, і кожна людина неповторна. Морально-етичні проблеми розкриті в творі. Це родинні стосунки, любов, милосердя, повага, людська гідність, відповідальність перед родом. Виховання моральних цінностей у родині є надзвичайно важливим. Воно формує особистість та визначає її майбутнє. Загальнолюдські цінності у творі. Шанування предків. Важливість збереження пам'яті про минуле та шанування предків. Вивчення історії є необхідним. Розповіді про минуле. Розповіді про минулі часи та їхній вплив на формування особистості онука. Передача досвіду. Сімейні реліквії. Збереження сімейних реліквій та традицій. Вони єднають покоління та нагадують про минуле. Поміркуйте та дайте відповіді на питання. Яке враження справила на вас балада? Які основні теми піднімаються? Як ви розумієте роль родини у формуванні особистості? На кого з членів своєї родини ви рівняєтеся? Пісенні балади особливо захоплюють шанувальників мистецтва, як колись, так і тепер. Адже в них проникливі мелодії, а голоси виконавців значно посилюють емоційну наснаженість тексту. Такою є балада про мальви легендарного українського композитора ХХ століття Володимира Івасюка на слова поета Богдана Гури.
Богдан Гура. Балада про мальви. Заснули мальви коло хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, не плач, бо ти вже не одна. Багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. А у матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Як сонце зійде, вийди на поріг, і люди схиляться тобі до ніг. Пройдися полем, мальви буйних лук торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не віддзвенить, а в мальві знов до тебе буде жить, якщо ж я ласку не встиг всю принести. Прости, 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 прости. Балада про мальви присвячена матерям, які втратили своїх дітей на війні. Наскрізним у баладі є народнопісенний образ мальв. Трагізм балади про мальви загострює щемливе синівське звертання до матері навіть із потойбічного світу. Намагання розрадити рідненьку бодай мальвовим квітом. Незважаючи на весь розпач, провідний мотив твору – утвердження безсмертя справжньої материнської та синівської любові, нездоланність життя, адже воно все одно торжествує, переходячи з однієї форми в іншу. За ку ар кодом прослухайте пісню «Балада про мальви» у виконанні Володимира Івасюка, а також сучасному виконанні. Чиє виконання вам більше імпонує? Чому? Які почуття та переживання викликає у вас балада? Які жанрові ознаки балади спостерігаються в прослуханих творах? Чому особливої актуальності набула ця балада в наш час? Уважно роздивіться та опишіть репродукцію картини Євгена Вжеща «Мальви». Зверніть увагу на яскраві переливи кольорів і світлотіней. З якими рядками балади про мальви найбільш суголосна ця картина?
Чи передають її кольори настрій балади? Мистецьке слово завжди приходить на допомогу людям, зцілює їхні душі в часи найтяжчих випробувань. Такими є сучасні пісні-балади, що зримо передають трагедію війни, подвиг захисників батьківщини, нетлінну вдячну пам'ять про полеглих. Одна з таких – «Кленова балада» сучасного українського співака, композитора та поета Анатолія Матвійчука. Анатолій Матвійчук. «Кленова балада». Загриміли в полі, мов громи гармати. Стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим. Тягнеться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя й любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти. Поет присвятив пісню захисникам України, які нині мужньо боронять рідну землю від російських загарбників. Він розгорнув у ній мотиви та символіку козацьких, стрілецьких пісень і народних балад. Перед нами щемлива мить прощання матері із сином, який йде захищати батьківщину. Зелений клен символізує його юність і молодечу силу, а також пам'ять про тих героїв, які ціною свого життя зупиняють московську орду під час російсько-української війни. Вічна пам'ять загиблим героям, які віддали своє життя за Україну. Визначте сюжетні елементи балади. Які символічні образи в цьому творі ви помітили? За ку ар кодом послухайте кленову баладу у виконанні Анатолія Матвійчука.
Як мелодія доповнює настрій ліричного героя, передає його почуття. В епоху романтизму під впливом літературних балад розвинувся одноіменний музичний жанр. Перші музичні балади написані австрійськими та німецькими композиторами. Музичні балади писали й українські композитори Станіслав Людкевич і Борис Лятошинський. У другій половині ХХ століття жанр балади став популярним у рок-музиці. Рок-балади – це тип пісень із повільною ліричною композицією. У таких баладах, як правило, відсутній приспів. Замість нього однакова остання фраза в куплетах. Теми рок-балад – це романтичні стосунки, самотність, війна тощо. Стиль музики цих творів завжди емоційний. За ку ар кодом послухайте рок-баладу, поділіться своїми враженнями. Який основний мотив цієї композиції? Виразне читання балад. Виразне читання робить балади більш доступними для аудиторії, допомагає глибше зрозуміти морально-етичні проблеми, підсилює емоційний вплив та сприяє популяризації балади. Виразне читання балади – це мистецтво. Воно потребує розуміння тексту, емоційного залучення, вміння використовувати інтонаційні засоби. Теоретичні основи виразного читання: правильне дихання, інтонація та паузи, емоційна виразність. Інтонація – це сукупність мовних засобів. Вона виражає емоційне забарвлення, а також ставлення мовця до змісту висловлювання. Важлива для передачі драматизму та емоцій. Гучність і тембр передають емоційний стан. Важливо відчути біль і страх. Це допоможе виразно прочитати баладу. Паузи підкреслюють важливість образів. Зміна тону передає емоції, це допомагає глибше зрозуміти твір і передати його емоційний зміст. Практична робота. Створення партитури балади. Партитура для тексту. Партитура фіксує інтонаційні особливості тексту. Це система умовних позначень. Коротка пауза використовується для розділення думок. Середня пауза для підкреслення важливих слів. Підвищення тону для вигуків та окликів.
Для того, щоб підготуватися до виразного читання балади, треба ознайомитися з текстом балади, вибрати один з розглянутих творів і прочитати його вголос, проаналізувати зміст та емоційне забарвлення, визначити основну тему, виділити ключові слова та фрази і потім працювати з партитурою, визначити паузи, виділити наголоси, позначити зміни темпу, інтонаційні зміни і читати текст за партитурою. Для прикладу візьмемо уривок з твору Богдана Гури баладу про мальви. Це твір про материнську любов, трагічну долю сина солдата. Не плач, не плач, бо ти вже не одна. Багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Балади у сучасній літературі доволі популярні. Вони торкаються морально-етичних проблем, історичної пам'яті, війни, кохання, здатні викликати сильні емоції та переживання. Сучасні балади, використовуючи народні образи та мотиви, тісно пов'язані з фольклором. А які балади ви читали? Які почуття та враження викликали прочитані балади? Чому, на вашу думку, жанр балади залишається популярним у сучасній літературі? Що на уроці вам найбільше запам'яталося? Що найбільше вразило? Про що б ви хотіли дізнатися ще? Дайте відповіді на ці питання. Відкривайте для себе світ балад. Насолоджуйтеся їх красою та мудрістю. Хай щастить!